Дивилася відео Лідії Кононенко, як вона сіяла газанію. І посіяла я 1.01. Ось написано, бачите, і я посіяла. І ось почали вони витикатися. Гляньте, один тут росточок. То вермикуліт, чи як він, білий оцей, агроперліт. І тут, так от, скільки тут пройшло? 3 дні. Сьогодні четверте, здається. Не подивилась на телефоні. Ось така газанія. Це я купила в нашому місцевому магазині «Ельф». І покажу свої невдачі. А невдачі в мене які? Ось такі. Я втратила повністю гіпоестис. Повністю, гляньте. Я його хотіла. Ну, оцей, може, ще піде. Оцей. Оцей, може, ще піде. Ну, вряд. Перелила. У мене є така вада, я переливаю. І ось тут у мене, пам'ятаєте, я показувала? Ось все. Також перелила. Пропали. Це у мене тут клематис жовтий, тангутський, та, як вона, мімоза. Ось, мімоза. Вважайте, також пропала. Троянда гарно пустила пагони, ці листочки молоденькі. Але ось, бачите, здохла все. Ну, вона коріння й не дала. Я й не мала на неї надії. Верба гарно. Ось іще один гіпоестис. Оце з цього. В нього були гілки 50 сантиметрів. І оце я взяла, наживцювала, і в мене нічого не вийшло. Ну, це верба, я показувала. Оця кручена верба, вона досить гарно розвивається. Не обрізаю оці верхні гілки, тому що, не знаю, може ще щось піде. Ось, бачите, гичка пішла зверху. Чого ж я буду її обрізати? І ось ця гілочка також дала зверху. Тож нехай кущиться, вона корінці дає. Так, будуть цвісти мої цикламенчики. Так рясно накидали квіточок. Рясно-рясно. Цей світліший, а цей темніший. Це мені донька подарувала на минуле 8 березня, а потім і свій віддала. В неї вони почали пропадати. Ось буде цвітіння дуже рясне. Юка. Юка пустила ще два тут ось. Два ще. Бачите, ось. І ці живі виросли. Папороть також росте.
Неактивно, скажу я вам, вона більш засихає, ніж росте. Може, тут сонця їй багато. Скоріш усього. Так, папороть, вона ж любить тінисті місця. А в мене тут південне вікно, тож їй дістається багатенько, треба її кудись переставити, мабуть. Ну і оце таку конструкцію я роблю кожну зиму. Це я доньці зробила і онуці. Це цибуля. Я отак роблю отвори, просовую цибулю. Собі я не робила, тому що в мене на городі є цибуля. Хотіла сюди ще петрушки корінь всунути, але у минулому році я їм так робила, петрушка не пішла. Ну, хотіла ще раз попробувати, бо я зазвичай роблю два рази, щоб пересвідчитися, піде чи не піде. Ну, це не захотіла робити. Пошкодувала петрушку, якщо пропаде. Я посіяла перед зимою, а ну, щось вона не зійшла в мене. Не знаю чому. Може, насіння було старе. Так, ну ось і все. Це я поставлю зараз на місце газанію. Перший раз сію газанію. Ще ні разу не сіяла. Ну, поки що мене все це влаштовує. Побачимо, як буде далі. Може, буде так само, як з гіпоестесом. Може бути і таке. Вже починають сіяти, так що я думаю, ну, не всі квіти, звичайно. Віолу я вже посіяла, лаванду посіяла, вони в мене на вулиці стоять на стратифікації. Треба буде в кінці січня заберу та поставлю. У нас вже будуть сонячні дні. Січень, лютий у нас сонячні дні починаються. Ну, а березень там загалом і розмовляти нема чого. Сонячно у нас. В Херсоні я живу, щоб ви знали.